Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Отже, всім привіт! Це життя відомих людей. Мені огидно. З такими словами шістдесятисемирічна народна артистка України Лілія Сандулеса прокоментувала останнє інтерв'ю свого колишнього чоловіка, сімдесятидворічного народного артиста України Іво Бобула. Нагадаємо, в інтерв'ю Дмитру Гордону за кілька годин розмови Іво Васильович обговорив в тому числі і стосунки з екс-дружиною. За словами артиста, на їхній шлюб негативно вплинула робота, що нібито артистка брала на себе роль чоловіка, тягнула ковдру на себе, він почувався ніби в її тіні та йшов на поступки не на користь собі. Окрім того, Бобул прокоментував і відсутність дітей в їхньому шлюбі. Лілія Сандулеса у відповідь дала інтерв'ю Ростиславу Калацинському. Артистка наголосила, що хоч і не час для подібних скандалів, проте їй вже накипіло. Давайте послухаємо.
Огидно після того інтерв'ю, що він казав про мене. І я, знаєш, коли позвонили мої рідні е, і, і просто обурені. Мама просто каже: Боже, що це таке, донь? Що це таке? Я ні одне, тільки один. Одне інтерв'ю було в Ж В Л. І так я нормально говорила, бо я просто не хотіла його чіпати.
Разом з тим, артистка, народна артистка України Лілія Сандулеса шокувала зізнанням, що була вагітна від співака у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, але він вмовив зробити її аборт.
Я була вагітна. Я кажу, що я вагітна, Іво, що будемо робити? Каже, ну Ліля, ну ми тільки приїхали, ну давай ми потім.
Іво Бобул та Лілія Сандулеса прожили в шлюбі десять років, коли дві тисячі другого шляхи артистів розійшлися. В період їхніх стосунків пара виступала в дуеті та створила такі хіти, як «А липи цвітуть», «Берег любові» та багато інших. Колишнє подружжя не підтримувало контакти. Кілька років тому в інтерв'ю для Ж В Л пані Лілія зізналася, що хотіла би знову попрацювати з Іво. І от неймовірно, та її мрія здійснилася. дві тисячі двадцять четвертого вони воз'єдналися і навіть дали спільне інтерв'ю для Ж В Л. Тоді Іво Васильович пояснював, чому вони знову вирішили виступати разом.
От, пані Лілю, ви назвали стосунки з Іво помилкою. А зараз теж так вважаєте?
Ну, прям таки помилкою. Я не могу, это, вот я приеду, я посмотрю.
І де ж ти помилилася, а?
Да ладно.
Шановна Лілія Васильівна.
А бачиш, помилка, помилка, а зараз бачиш? Угу. Отак.
Робота над помилками, так?
Так що
Вони дали тоді спільний тур містами України із символічною назвою «Берег любові через роки», та потім, як бачимо, знову розійшлися. Так, ну і що, і продовжимо. Продовжимо з Євробаченням. Скандал між переможницею та учасницею нацвідбору Valeriya Force і LELÉKA публічно посварилися через скасоване афтепаті, а точніше запрошення на афтепаті після нацвідбору. А, учасниця нацвідбору на Євробачення Valeriya Force опублікувала на своїй сторінці в Інстаграм відео. Співачка розповіла, що в день відбору отримала запрошення від команди «LELÉKA» на афтепаті, що мало відбутися вже після фіналу конкурсу. Вечірку планували провести в неділю. Valeriya Force зазначила, що на свято їй потрапити не вдалося, бо повідомлення із запрошенням видалили.
Команда LELÉKA запросила мене на її афтерпаті. Ось скрін. Скрін був зроблений за часом Нью-Йорку, а сьогодні вже це запрошення видалили. В мене, на жаль, не вийшло піти на святкування, бо запрошення видалили. То з такої нагоди я пропоную зробити афтерпаті для учасників, які не поїдуть в Відень.
Переможниця нацвідбору LELÉKA пояснила, чому вечірку скасували, і висловила жаль за видалене запрошення без пояснень. А відеозвернення вона опублікувала в телеграм-каналі. Співачка пояснила, що в неї виникла ідея афтепаті, щоб відсвяткувати шлях кожного учасника на конкурсі незалежно від результатів.
Не в стані кудись іти або навіть просто соціалізуватися. І я одразу дала команду вранці, в першій половині дня, що, дорогенькі, давайте відмінимо, відмінимо цю паті, тому що я просто не можу. Я вибачаю, що це в останній момент, але давайте просто вибачимося і відмінимо. І зараз мені дуже прикро, що через дії однієї людини з моєї команди несеться обговорення афтепаті, яка не відбулася. Це неправильно. Це абсолютно по-дитячому. Видаляти повідомлення або запрошення замість того, щоб вибачитися, прокомунікувати і відмінити паті. І я готова за це перепросити.
Тим часом LELÉKA замислилась і над тим, чи можна передати кубок Лауду. Про це вона заявила в ефірі Радіо Промінь.
Певно, мені треба сьогодні до психотерапевта сходити, чи що? Бо е, та, то я себе недостойно відчуваю, то відчуваю, чому я. То перша думка, з якої я прокинулась, думаю, Лауд настільки неймовірно заспівав. Господи, я за нього так е, вболівала.
Ти хочеш кубок передати Лауду?
Да.
Ну, Лауд поки що цю пропозицію не прийняв і жодним чином не прокоментував. Ну і якщо найгучнішою подією в Україні от з неймовірною кількістю скандалів та обговорення є, безумовно, нацвідбір на Євробачення, то в Америці це Супербоул. Після смак цьогорічної події чи не найгучніший за всю історію. І от ми зібрали найцікавіші обговорення. А, власне, чого лише вартує, вартують закиди про оземпікове обличчя Леді Гаги. Співачку запідозрили у використанні ін'єкцій для схуднення. А, в мережі обговорюють зміни обличчя тридцятидев'ятирічної виконавиці. Користувачам соцмереж здалося, що воно схудло характерним чином, як це буває в людей, які втрачають вагу за допомогою ін'єкційних препаратів на кшталт Оземпіка. Та раніше Леді Гага зізнавалася, зайвою вагою боролася із юного віку і навіть страждала на булімію. Коливання ваги свого часу навіть це ставали, ставали під, під, підставою для підозр, що Леді Гага вагі, вагітна. Сама ж зірка на нові закиди поки що жодним чином не відреагувала. А, окрім Леді Гаги, на сцені Супербоулу запалював Рікі Мартін. Він виконав із хедлайнером шоу Bad Bunny композиції. До перформансу також долучилися Педро Паскаль, Карді Бі, Джесіка Альба, Кероль Джі. Одним з обговорюваних образів став наряд Коко Джонс, бо саме в такому Уітні Х'юстон виступала на Супербоулі ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А Бед Банні для виступу не обрав якийсь кутюр чи дороговартісний образ. Він одягнув костюм від Зара, що стало таким собі символом спротиву. Схвальні відгуки шанувальників в мережі отримала сама сцена, де Бед Банні обіграв свою перемогу на Греммі, яку здобув тиждень тому, особисто вручивши статуетку маленькому хлопчику на сцені. І цей жест став свого роду символом майбутніх мрійників. А за однією з версій, це був соціальний і політичний жест. Одним із несподіваних моментів стало справжнє весілля на сцені. За попередніми даними, молодята спочатку запросили Бед Банні виступити на своєму весіллі, однак артист запропонував провести церемонію просто під час Супербоулу. А, політичний підтекст шоу був очевидним, зважаючи на а, попередню критику Бед Банні імміграційної політики США і безпосередньо дій айс. А, його альбом «Debí Tirar Más Fotos» порушує теми збереження культури та соціальних проблем Пуерто-Рико. Артист перетворив шоу на демонстрацію латиноамериканської ідентичності та політичний меседж. Саме це зробило сет одним із найбільш обговорюваних в історії Супербоулу.
Загалом шоу тривало приблизно чотирнадцять хвилин і було оформлене в стилі, натхненному культурою Пуерто-Ріко, батьківщини виконавця Bad Bunny. І от він став першим латиноамериканським сольним артистом в перерві Супербоулу. Він також першим виконав абсолютно весь сет іспанською мовою. Під кінець виступу Bad Bunny вийшов на сцену із прапором руху за незалежність Пуерто-Ріко, який відрізняється від офіційного ось цим блідо-блакитним кольором трикутника. Цей варіант стяга був заборонений на острові наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років, проте співак згадує його в своєму треку «Ла Муданза». В тексті пісні йдеться, що артист навіть хотів би бачити саме такий прапор на своїй труні. Через шоу він отримав жорстку реакцію президента США Дональда Трампа. Як передає The Independent, в дописі на Truth Social Дональд Трамп назвав виступ пуерториканського артиста образою величі Америки. Цитую. Шоу в перерві Супербоулу абсолютно жахливе. Одне з найгірших за всю історію. Воно не має сенсу. Ніхто не розуміє жодного слова з того, що говорить цей хлопець. Щотижневий американський часопис Billboard назвало цей перформанс найбільш політично забарвленим із часів виступу Бійонсі дві тисячі шістнадцятого року. Водночас іспанська щоденна газета «Ель Пес» написала, що Bad Bunny перетворив футбольне поле на простір культурного опору, де латиноамериканці не гості, а господарі свята. Несеться. Загрожувало півроку за ґратами. Зірку культового фільму «Сам удома» шістдесятивосьмирічного Деніела Стерна визнали невинуватим у справі про ескорт. У грудні минулого року актора затримали під час спроби скористатися ескорт-послугами та змусили оплатити штраф. Через декілька днів йому офіційно висунули обвинувачення. І це одразу вплинуло і на його кар'єру. Як пишуть таблоїди, кілька місяців тому Стерн отримав роль другого плану в ситкомі «Ви хочете дітей?». І однак після от висунення цих звинувачень йому довелося залишити проєкт. Днями з актора зняли звинувачення після того, як він пройшов спеціальні курси. Адвокат актора Блер Берт також підтвердив його невинуватість і, за його словами, справа була закрита без права на повторний розгляд, як і повинно було бути з самого початку. Тим часом до ситкому Деніела вже повернули, хоч і на іншу роль. Ось такі новини на сьогодні. Будемо спостерігати, як все розвивається. І, звісно, завтра вам все покажемо о цій же порі в сніданку з один плюс один. Гарного дня!